Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама і доця Наше Кето. Зараз я вам хочу показати, що ми будемо їсти. Так, сьогодні у нас такі тушковані овочі. Це в нас тут морквочка два вида, брокколі, цвітна капуста, шпарагівка та горошок. Також ось така от рибка підсмажена.
Доброго раночку! Ось така тарілочка в мене сьогодні. Тут підсмажені яйця на бочкові копченому і салатик мікс, политий олією оливковою, і присипала кунжутом. І додала трішечки петрушечки. Отакий в мене бульйончик запити це все курячий із петрушечкою, жирненький такий. Ну і, звичайно, яблучний оцет. Його ніхто не відміняв. П'ємо кожен день, два рази в день. Сьогодні в такий прекрасний сонячний день хочу привітати усіх жіночок України і всього світу з Днем весни, краси і молодості. Будьте завжди здоровими, щасливими. Нехай Бог благословить вас рясно кожного дня. Нехай все задумане у вас збувається. Нехай вас шанують рідні, поважає і любить сім'я. Всього-всього найкращого. Мирного неба вам всім і перемоги!
Також хочу вас привітати з 8 березня. Щастя, здоров'я та самого міцного кохання в житті. Ну все, друзі, дякую за увагу. Також пишіть свої тарілочки у коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима.